Коротше, одного разу я, е, давайте так, я пропрацювала з терапевтом те, що я стримую агресію, і мені треба десь її м- видавати. Ви ще не знаєте фінал. Фінал. Е, я сказала людині, от ви хорошо на мене дивитеся, я вам, на вас. Ти тупа морда. Справа в тому, що насправді, ну, особисто для мене найбільший тригер – це коли хтось мій персонал ображає, і у мене якийсь такий м, певний материнський інстинкт спрацьовує, і я просто починаю втрачати вже контроль. І коли я бачу таку, знаєш, неповагу, і ти розумієш, що людина старша, людина е, десь, ну, статусніша в тому плані, що, ну, ти бачиш там якісь бренди, да, оцю логоманію на людині, а потім е, бачиш, як вона спілкується з моїми двадцятирічними дітьми, і ти така: знаєш що, ти десь маєш це почути. Ну, типу, як так? Бо інакше виходить, що ситуація переросте в практику, де постійно можна таке робити, спілкуватися з людьми таким чином, а не отримувати, а, ну, хоча б якусь відсіч. В нього десь є відео в телефоні, де, ну, симпатична така рестораторка каже в камеру: «Слава Україні, гарного дня!» Ну, бо коли він почав знімати, я перестала казати, що я про нього думаю, вибачте.